ФОПи, які забувають своєчасно оплатити податки. Особливо це стосується перша, друга група, до 20 числа треба заплатити єдиний податок і військовий збір. І якщо ви заплатите чітко 20-го, наприклад, ввечері, гроші можуть зарахуватись в податкову 21 числа. Неважливо, що ви встигли заплатити 20-го. Якщо гроші зарахуються 21-го, вам вже буде штраф 50% від суми податку. Тому для того, щоб не було таких випадків, я і раджу робити переплату на один місяць. Наприклад, ви вже заплатили сьогодні за травень, і в травні ви вже платите за червень. І якщо ви в травні заплатите 20 числа або 21-го, ви там не ви забули це своєчасно зробити, у вас є перестраховка на те, що у вас не буде штрафу, навіть якщо ви забудете. Це стосується тих, хто трошки неорганізований, сам веде свій ФОП і забуває. Тому що якщо ви забули, це ваші додаткові витрати. А коли у вас є переплата трошки на один місяць, це не така велика сума. Якщо ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, у вас є надходження постійні. Можна це зробити для того, щоб перестрахуватися і не було платежів. Якщо ви дисциплінована людина і ви платите там першого числа кожен місяць, це теж як варіант платити не 20-го, а взяти за правило і платити завжди першого числа. То тоді вам, в принципі, переплата не потрібна. І не треба боятися, що ця переплата останеться в податковій, тому що якщо ви вирішите закривати ФОП, якщо це буде не спонтанне рішення, що сьогодні ви працювали, ви вже завтра закриваєте ФОП, а це рішення було ґрунтоване через місяць, через два, ви розумієте, ви тоді просто не платите і ці гроші зараховуються в наступний місяць. Або можна переплату завжди повернути, треба тільки зберігати квитанції і писати заяву про повернення. Гроші можна повертати, якщо у вас є переплата.